Доброго дня. Сьогодні ми зібралися в провідному залі нашої Полтавської обласної наукової бібліотеки в Хто ж організував проведений вечір нашого ювіляра Микола Васильовича в Шинку, який відомий українсьцем, який є глибоким дослідником історії поставського краю, зокрема ми по праву його, можемо назвати Лісовий Коталевського край. Сьогодні у нас прикласна нагода передати розімлений даток, бажатиму творчих успіхів. Звичайно, що в нього є багато творчих планів, ідей. Тому ми сьогодні побажаємо йому реалізувати все законодавцям. Що надзвичайно приємно за свою працю має нагороди. Микола Пшинка – це лауреат обласної премії імені Петра Ротича 2019 року та районної премії імені Юрія Артюшенка. У 2021 році він отримав літературно-мистецьку премію імені Володимира Малика. У творчому доробку має п'ять друкованих видань. Рівень і професійної майстерності. І все-таки про любовну рідної землі до любовти України. Миколаси, я вас ще ради. Дякую всім. Ну, такий я народився, можливо. Я і народився в селянській сім'ї. У мене батько був такий, ну цікавився всім. Микола Васильович, найголовніше те, що він мій земля. Він з Котельви, а я з Котерощини. І ми знайомі вже більше десяти років. Співпрацюємо по видаючих справах і вже чимало них видали, і Видамо, він дуже плодовитий, Це краєзнавець, який постійно в пошуку, музеєзнавець і взагалі дуже обдарована людина. І я сподіваюся на подальшу співпрацю з ним.